Всім привіт! Вітаю на каналі Посилка з Pinduoduo. Сьогодні у нас тут буде довгоочікувана розпаковка посилки прямо з Китаю. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Отже, давайте розповім трішки деталей. Вага посилки шість тисяч триста грам, вартість доставки дев'яносто дев'ять двадцять два долари. Посилка була відправлена вісімнадцятого грудня, отримала я її дев'ятого січня. В результаті доставка склала двадцять три дні. Якби зазвичай доставка з Pinduoduo складає всього шістнадцять-вісімнадцять днів, але то все припало на новорічні та різдвяні свята, тому, в принципі, якби нічого критичного. Тож давайте не будемо тягнути час, переходимо до найцікавішого, будемо відкривати посилку. Як бачимо, ось так, в такому розмірі прийшла посилка, і, як завжди, все щільно запаковано і досить міцна картонка. Куртка Prada. Вага її склала сімсот дев'яносто п'ять грам, вартість доставки п'ятсот п'ятдесят грам. У нас куртка Prada. Я вам скажу, що на перший дотик вона досить є приємною. Тканина досить щільна, шви у нас рівні, нитки ніде не стирчать. Розмір М виглядає, відповідає заявленому. Я вам скажу, що на перший погляд досить непоганий варіант, досить стильна, зручна. О, далі в нас тут куртка Burberry в розмірі L. Вага її склала дев'ятсот сорок п'ять грам, вартість доставки шістсот п'ятдесят. Куртка Burberry трохи важча і щільніша. Так само в нас якість швів досить є гарною. Нитки ніде не стирчать, фурнітура досить є гарною. Логотип, все гарно. І це ще саме головне, що ця куртка два в одному. Тут відкладаються рукава і робиться жилетка. Вона йде трішечки теплішою, тобто вона більш йде для прохолодної погоди. І скажу, що вона виглядає досить стильно, дорого, на кожен день саме то.
І тут у нас ось такий комірець. Маски для обличчя, дві штуки. Вага склала двісті десять, двісті десять грам і доставка сто сорок гривень. Як бачимо, це є звичайні доглядові маски для обличчя. Як бачимо, все гарно, щільно запаковано, нічого не пошкоджено. Ось так воно виглядає. Можна брати як для себе або на подарунок. Далі тут у нас крем для рук. Вага склала сто п'ять грам і доставка шістдесят дев'ять гривень. Зручне упакування. Можна брати в сумочку, тому що щільно поміститься. І подивіться, як воно вау, гарно, <laughs> стильно виглядає. Дуже стильно. М. Запах у нас дуже такий легкий, приємний. Я вам скажу, досить приємно. Досить приємна текстура. Запах такий якоїсь такої квітки легенької. Ну, досить приємний. Якраз на зиму і носити з собою в сумочці міні такі. Дуже добрий, зручний формат. Далі це у нас масочки. Вага склала двісті десять грам і вартість доставки сто тридцять вісім гривень. Ось така тут кількість. Раз, два, три, шість штук. Це масочки. Звичайно, що таких масочок багато не буває. Звичайні доглядові маски. Тим більше, якщо я пам'ятаю, я їх брала, що вони підходять зараз на, на таку погоду, тому що погода, зараз вам скажу, що лише робити маски і відновлювати нашу шкіру. Далі це тут у нас парфуми. Вага склала чотириста двадцять грам і доставка двісті вісімдесят гривень. Тут парфуми мають сто мілілітрів. Як бачимо, флакон дійшов до нас Неушкоджений, все гарно, якісно запаковано. Вау, як це виглядає стильно. А ви би знали, як це гарно пахне. М-м, такий запах. Я ще навіть не пшикала, а вже запах відчувається. Так що можете собі уявити, наскільки він буде, думаю, стійкий. Запах такий солодкий. М-м, просто дуже, дуже-дуже гарний. Звісно, що ми спробуємо пшикнути на себе. О, знаєте що? Це такий подібний запах до моїх таких парфумів, які у мене колись були. Це дуже-дуже, дуже гарний запах. Я вам скажу, що за такі кошти, як він коштує, і як він стильно виглядає, це взагалі супер. Тому що запах не відчувається якимось таким спиртом, як зазвичай буває, так? А я пшикнула і відчуваю запах парфумів, а не спирту. І запах дуже-дуже гарний. І далі це в нас остання позиція. Рюкзак в червоному кольорі, вага чотириста двадцять п'ять грам і доставка двісті сорок п'ять гривень. От, там щось нам подали в подарок, поставили. О, дивіться, який він стильний, який він гарний. Це рюкзак, який можна носити на кожен день або в якусь подорож. Дивіться, який він. Скажу вам, що шви досить рівні. Блискітки працюють супер просто. Я взагалі задоволена, тому що за як за такі кошти, це насправді рюкзак вартує таких коштів, навіть приходить свої вау. Дивіться, як всередині ось така тканина, щільна, водостійка, ось такий тут на відділ на щось, що потрібно, може на якийсь такий міні-планшет, так скажімо, міні, якийсь лаптоп. Тут ось на ось такі дві. Супер! І ще тут можна щось поставити, сховати, те, що вам треба, якісь дрібні кошти або щось таке подібного, якісь документи, паспорт. І тут дивіться, як гарно. Це супер просто, я вам скажу. Очікування просто перевершують, направду. Я не очікувала, що буде аж так, наскільки. Дивіться, як це стильно. Звісно, сюди щось потрібно поставити, щоб воно побачити, щоб воно гарніше виглядало. Але супер. Надіюся, що вам дане відео сподобалося, тому обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і пишіть в коментарях, який з цих товарів вам найбільше до вподоби. І до зустрічі в наступних відео!